Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Веселий Пошук. З вами, ну, Єгор, ну, звісно, Міша і Влад. І ми зі своїми квазарами вийшли на пошуки до старої... До старого млина.
До старого млина, да.
Так, до старого млина. Бачите, ось там стовп на фоні. Ось це там старий млин. Будемо розпочинати пошук. До речі, до речі, до речі. Ем, за цей місяць це перше відео. І в Міші також канал, він все ж таки буде активний.
Да.
Ми будемо виконувати, ну тобто я буду виходити на пошук, і він також буде виходити на пошук, але знімати зі свого телефона. Тому мої знахідки будуть у мене на каналі, його знахідки будуть у нього на каналі.
Заходьте в опис цього відео, там ви знайдете посилання на мій канал, і там будуть всі мої знахідки. От. Ну або в коментарі, де вам буде зручніше.
Ну все, ми будемо розпочинати. Друзі, на ось такій ось глибині, це Міша знайшов, він мені підкинув свою знахідку. На глибині, я не знаю, сантиметрів двадцять п'ять, знайшов просто шматок гвіздка.
Це ти знайшов.
Та й не я це знайшов.
Це ти знайшов.
Ось такий ось кусочок. Як я його вцепив, я не знаю.
Кстати, а що це за балон?
Друзі, було знайдено десять копійок українські. Е, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік.
Включаю.
Так, ем, фото я прикріплю ж, звісно, як завжди. Наша копійка, монеточка. Буде щаслива. Звичайно, я все розумію. Ось ми ходимо, так, сигнальчики. Гарно, але захід сонця. Це просто щось неможливе. Ви просто подивіться на цю красоту. Я просто йшов, такий включаюся, хочу вам засняти. Міша з Владом також щось знайшли, але я не знаю, Міша проходить, сигнали залишає.
То що на металлоискатель не був настроєн, що ти на мене сразу психуєш, я не пойму.
Психує, психує, бачите, бачите, психує. У мене руки такі вообще взагалі якісь криві. Потрібно stabilization купувати. Ладно, викопаю, покажу, що я знайшов. Друзі, сигнальчик тут. Потрібно достати. Це буду робити разом з вами. В руці. М, дві пляшки. Ой, як дві пляшки. Дві кришки.
Є, ма, в тебе пробки. Аж дві в одному місці.
Капець якийсь. Ямку зариваємо і шукаємо далі.
Ой, Ігор, це ваше.
Моє, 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 так.
А у нас, походу, відро.
Відро?
Походу, да.
Ціле відро.
Походу.
Капець. А, ну що ж, друзі, сонце вже давно зайшло. І, напевно, це відео буде в декілька епізодів. Тому що сьогодні взагалі коротко дуже це вийшло. Я не знаю, можливо, хвилина-дві тільки засняли. Е, знайшов я від, ну да, такі пробки.
Багато пробок.
П'ять штучок знайшов. А також ми знайшли...
Ну, моя знахідка, мені кажеться, найкрутіша.
Так, Мішина знахідка, зараз покажемо.
Ми покажемо.
Ось, друзі, безрозмірна яма.
Зараз я знайду кирпичик.
Ну що ж, сьогодні тридцяте грудня. Хочемо поздоровити вас.
Привітати з наступаючим новим роком!
Так. Новим роком! І це відео вийде, напевно, вже в наступному році, коли ми також ще раз підемо з металошукачами, тому що, ну, дуже коротке відео для вас. Так. На цьому будемо закінчувати. Бажаємо всім удачі. Всім пока. Пока.